Дякуємо Kazlų Rūdas Gimnazijas. Ми, бійці мінометної батареї 251-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України, звертаємося до братів литовців з подякою про те, що ви нам допомагаєте з самих перших днів війни. За нами стоїть вантажна автівка, яка подарована литовцями, на якій ми возимо смерть московським нацистам. Окремо ми хочемо подякувати вам за іншу допомогу, в тому числі за тепло, яке ви нам надаєте, за окопні свічки, які нас зігрівають, і за всі інші теплі привітання, малюнки, листівки, ковдри, все, що ви нам надаєте. Ми звертаємося до вас з проханням допомогти нам у придбанні дрона, який нам допоможе ще ефективніше і результативніше знищувати московських кацапів. Разом переможемо. Слава Литві! Слава Україні!
Героям слава!